Вітаю! Я Марія Федоряк, завідувач кафедри екології та біомоніторингу Чернівецького національного університету. Наша кафедра була створена одна з найперших кафедр екології в Україні, і по сьогоднішній день ми тримаємо дуже високий рівень. І, напевно, найпотужніша наша сторона – це широка міжнародна співпраця і гранти. Чого ви навчитеся, коли поступите до нас на кафедру? Сучасний еколог повинен володіти і лабораторними методами, і наші студенти вміють визначати якість води, якість ґрунту, якість повітря. Також еколог, а ми такі справжні біоекологи, безперечно повинен знати рослини і тварини, повинен знати, що таке біорізноманіття, які загрози для біорізноманіття і які способи його збереження, для того, щоб потім працювати в заповідниках, заказниках, національних природних парках, для того, щоб потім навчати дітей і давати екологічну освіту. Вивчаємо рослини і тварини в полі. У нас чудові практики. Після кожного курсу студенти їздять на біологічну базу, де збираємо гербарії, відловлюємо комах, павуків, спостерігаємо за птахами, ведемо щоденники, вивчаємо латину, знайомимося з біорізноманіттям нашого чудового карпатського краю.
Кожного року ми з студентами, агрономами і екологами в межах дисципліни агроекологія їздимо на Придністровську станцію садівництва. Зазвичай це приносить дуже багато задоволення
Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми на дослідній станції працюємо, кайфуємо, робимо обрізку дерев.
і, звичайно, є навчальним процесом, яке дає в подальшому користь для майбутньої професії.
У нас на кафедрі, звичайно, трохи фізики, трохи хімії для вас, але вони не складні. Вони для того, щоб ми краще розуміли, як влаштований світ, як відбуваються екологічні процеси і явища в природі. А, безперечно, нам потрібно і розуміти законодавство, і десь трошки психології потрібно знати, адже еколог буде працювати з людьми. Ми йдемо і працюємо з громадами, ми працюємо з стейкхолдерами. Тому також надзвичайно важливі так звані м'які навички, soft skills. А, і в нас багато також є можливостей розвивати ці м'які навички. Навчимося з вами по-дорослому писати проектні заявки на проекти і гранти. Навчимося використовувати штучний інтелект і дуже-дуже багато інших цікавих речей.
Студенти-екологи багатогранні. Вони мають змогу вивчати різні об'єкти, зокрема рослини, тварини, мікроорганізми. І їм подобається розглядати під мікроскопом, їм подобається досліджувати їх в природних умовах, володіють цілим комплексом різноманітних методів дослідження. Але, звичайно ж, нам надзвичайно цікаво це метод біомоніторингу. Це те, на що робить акцент наша кафедра.
Наразі у світі приділяється дуже багато уваги щодо сортування сміття.
Тому ми хочемо розповісти про гарбологічний хаб, який знаходиться на нашій кафедрі.
Тут ви можете побачити багато інформації щодо сортування сміття. Також у нас є організація на дворі, яка займається
Щорічним моніторингом пунктів сміття для населення.
Також у нас в університеті є куточок, який називається Букросинг. Тут студенти можуть залишати книжки, а інші просто використовувати.
Запрошую в студентський простір. Тут наші студенти після пар на перервах мають можливість випити чаю, посидіти, поспілкуватися, мають свій холодильник, свою мікрохвильовку і, звичайно, також з піддонів зроблені місця для відпочинку. Одна з моїх улюблених аудиторій – це наша магістерська. Тут є можливість і виконувати лабораторні дослідження, оновлена витяжка, вода, газ, нічний стіл, термостати. А також є невеличке приміщення, де студенти можуть самостійно працювати за комп'ютерами, виконувати свої магістерські, курсові роботи або ж просто готуватись до пар. Комп'ютерний клас кафедри екології і біомоніторингу, який ми заробили самі. У нас був грант по екологічній освіті, де співпрацювали представники університету чотирнадцяти країн. Це ще далекий дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ми його виграли. Але по сьогоднішній день ми користуємося цими приладами, оновлюємо їх і наразі маємо ось такий чудовий комп'ютерний клас. Вступайте до нас на кафедру. Спочатку це чотири роки бакалаврату, потім півтори роки магістратура, і ви отримаєте диплом магістра в чудовому, найкрасивішому університеті України. Ті, хто матиме схильність до науки, також можуть поступити до нас в аспірантуру і отримувати задоволення від наукової роботи, від співпраці з колегами по всьому світу. Еколог. Професія затребувана в Україні і за кордоном. Професія високооплачувана. Професія, яка має повагу і потребу в нашому суспільстві. Ми пишаємося випускниками кафедри екології, які працюють в Державній екоінспекції, очолюють відділи в департаментах екології, які очолюють наукові інститути, які працюють в національних природних парках, а ті, які працюють в громадських організаціях, в тому числі і міжнародних, ті, які працюють на підприємствах, в агрохолдингах, є самі приватними підприємцями, вирощують органічну продукцію, знають про сучасні методи, знають про важливість збереження природних ресурсів. Приходьте до нас на кафедру. Ви отримаєте чудову професію. Ви будете вчитися в прекрасному колективі, серед чудових студентів. Будете на наших практиках, будете їздити з нами за кордон і виконувати міжнародні екологічні проекти.